Сходи на Коновальця нарешті взялися ремонтувати. Наші журналісти неодноразово привертали увагу міських чиновників до їх стану. У липні нам пообіцяли вирішити цю проблему. І ось нещодавно процес таки запустився. Та чи все так позитивно, як може здаватися на перший погляд? На кілька метрів вище знаходяться іще одні сходи, які теж вже почали руйнуватися. Однак на їх стан міська влада зовсім не зважає. Ймовірно, чекають, що і цю частину сходів ми теж покажемо у своїх сюжетах. Руйнація сходів у цій ділянці міста – проблема споконвічна. Коли люди починають бити на сполох та масово скаржитися владі на цю проблему, їх починають ремонтувати. Втім, за словами місцевих, це більше нагадує імітацію активності, ніж справжню роботу.
Я вважаю, качественно повинні робити, а не так. Лиш би вважали, що це зробили. І положили ці плити, але не на цемент, а на пісок. І бачите, що тут дуже багато е, травмується людей. Вон, вон бачите, з- можна стати он, на самий краюшек і все. А зараз